Соціальні виплати та допомоги. Минулого тижня в області завершили виплати всіх видів державних допомог за травень. Загалом понад 411 мільйонів гривень. Кошти отримали 141 тисяча мешканців регіону. Це, зокрема, малозабезпечені багатодітні родини, одинокі матері, люди з інвалідністю. Входить сюди й допомога при народженні дитини. Продовжує діяти обласна програма підтримки родин загиблих цивільних. Це виплата у розмірі 300 тисяч гривень. Цьогоріч матеріальну допомогу отримали родини 29 загиблих. Підтримка матерів і дружин загиблих героїв. У Дніпрі до Дня матері запросили на щиру розмову 70 матерів і дружин загиблих героїв. Долучили до заходу психолога. Було дуже емоційно. Жінки розповідали про своїх рідних, дивилися відео, гортали фото. Створили і полотно життя. На нього перенесли почуття та спогади, які зберегли в серці назавжди. Була велика честь зібрати цих героїнь разом та розділити з ними цей день. Аналогічні заходи провели у всіх громадах області. Ще 43 жінки з Дніпропетровщини отримали звання мати-героїня. Кожна народила щонайменше п'ятеро дітей. Загалом вони виховують 257 синів і доньок. Команда ОВА працює над новими можливостями для ветеранів, їхньої реабілітації та адаптації до мирного життя. Розвиваємо наш проект «ТитаниUA». Запросили його амбасадорів на зустріч. Їх у проєкті вже 27. Вони готові рухатися вперед, ділитися досвідом з побратимами, які почали шлях відновлення. За час проєкту вже провели багато зустрічей з роботодавцями та бізнесом, фахівцями, які готові допомагати воїнам здобувати нові професії. Проводили тренування з різних видів спорту. Ще раз розповіли про можливості для ветеранів: навчання, реабілітація, адаптація. Отримали зворотній зв'язок від амбасадорів, проговорили проблемні питання, домовилися збиратися частіше. Ті, хто хоче до нашої команди, можуть звертатися до управління ветеранської політики обласної державної адміністрації. А ще в нашій області знову відбулася висадка культурного десанта. Дуже крута творча команда виступила у реабілітаційних центрах та шпиталях. Співали, грали, читали вірші, піднімали бойовий дух ветеранів. Долучилися і наші амбасадори. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». У межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Провели тренінг з хібукі-терапії. Запросили на нього працівників Департаменту соціального захисту адміністрації та фахівців Центру соціальної допомоги та підтримки. Навчали спеціальним технікам, як знімати напруження, відновлюватися після стресу. Такі знання учасники тренінгу можуть використовувати в роботі. Хібукі – це терапія за допомогою спеціальної іграшки з довгими лапами та сумними очима. Це ізраїльська методика. Допомагає справлятися зі своїми тривогами, страхами та стресом. Хібук з перекладу з івриту – обійми.
Оздоровлення та відпочинок дітей. Відправляємо на оздоровлення та відпочинок дітей області. Понад 60 хлопців та дівчат вже повернулися з Закарпаття і табору на Київщині. Нині на відпочинок поїхала друга зміна – 74 дитини. Такі подорожі продовжуються до грудня включно. У кожній з груп буде 3 тижні, щоб відволіктися та знайти крутих друзів. Відправляємо до сучасних центрів синів і доньок, захисників, дітей з багатодітних родин, внутрішньо переміщених осіб. Путівки від Мінсоцполітики придбані державним коштом. Підтримка дітей, позбавлених батьківського піклування. На минулому тижні знайшли прийомних батьків для 3 дітей, які були в евакуації в Туреччині. Тепер вони мешкають у дитячому будинку сімейного типу в одній з громад області. Знайшли опікунів і для 6 хлопців та дівчат, евакуйованих до Швейцарії. Найближчим часом вони потраплять до нових родин для подальшого усиновлення. Представники служби у справах дітей здійснили моніторинговий візит до Румунії за ініціативи Міністерства соціальної політики. Відвідали дітей одного з евакуйованих закладів області. Звичайно, хлопці та дівчата мріють повернутися в Україну. Потрохи їх бажання здійснюємо, адже вдалося повернути з Румунії та влаштувати у родини 17 дітей. Ще 2 передали під опіку з подальшим усиновленням.